Привіт, друзі! Радий всіх вітати на моєму каналі. Я вже в одному з попередніх відео казав, що в моїй бейсменті, який я зараз орендую, ось зараз, дивіться, ось тут має бути кухня. Отут має бути кухня, а її нема. І я мушу сам її зробити. І дивіться, що я зробив. Я знайшов в одній об'явці в Фейсбуці, що людина віддавала шафу, вертикальну шафу, велику, безкоштовно, просто щоб я приїхав, забрав. Я взяв з роботи інструмент мій, приїхав, розкрутив її, погрузив в машину, приїхав, і ось що я зробив. Я зробив, дивіться, два кухонні кабінети. Це буде основа, нижня частина моєї кухні. В цих кабінетах пізніше буде ще поличка посередині. Сьогодні я, мабуть, вже ввечері її зроблю. Але перед тим, як її вже монтувати до стіни, мені потрібна столешниця. Потрібна нормальна кухонна столешниця наверх. І я знайшов одну об'явку в Фейсбуці, що є фірма, яка в неї є обрізки цих столешниць, вони їх дуже дешево продають. Тож я сьогодні після роботи заїду туди і подивлюся. Якщо вам цікаво, як це буде виглядати, давайте підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і йдемо далі. Я сьогодні заїхав в одну фірму, щоб купити countertop, щоб купити, я вже забув, як це українською, столешницю. Столешницю на мою кухню, яку я сам будую, і я побачив таку рекламу в Фейсбуці, що тут продають дешево такі обрізки від столешниць. І я приїхав на цю фірму, і ми розговорилися. Я вибрав собі столешку, купив мого розміру, мені порізали навіть, дякую їм. І мене спитали, чи я потребую роботу, бо я сказав, що я роблю меблі. Я сказав, що ні, але я знаю, що є люди, які шукають, і вони дали мені візитну картку. Якщо хтось з вас шукає роботу, вони потребують пару людей, вони тут ріжуть столешки, вони роблять різні теж меблі будують.
Did you receive the email from, Paul sent us email
Так що хто по меблях, хто потребує роботи, я залишу в коментарі в першому, а в описі під відео я залишу телефон, адресу цієї фірми.
Cause I just been checking the email, they're supposed to send me a quote, and I haven't got it yet. The boss, Paul. Who's Paul? He's young.
Так що бажаю успіху.
He sounds young, Paul.
Це загрузили відрізаний шматок в машину. Оу, дивіться, який сніг сьогодні. Яка погода. Їздити сьогодні важко, треба їздити повільно.
Ну що ж, будемо монтувати мою кухню далі. Покажу вам теж результат. Бо мені готові були віддати просто всю довгу цю столешку за 50 баксів. Я сказав, дайте мені менше, стільки, скільки мені треба, я заплачу вам 60. Тому що я <laughs> не буду в змозі нормально і якісно відрізати її вдома, в бейсменті. Все, ми загрузилися, вон вона лежить, столешниця, їдемо її монтувати. Та-да-да-да-дам. Я зібрав два кухонні кабінети, і тепер я готовий покласти зверху столешницю. І покажу вам, як це буде виглядати. Поки що залишу це так, без дверей. Дверей в мене поки немає. Але я з часом їх теж зроблю. Так. Заходимо. Кладемо. Ну що, я задоволений. Дивіться, як прикольно виглядає. Хоч поки що нема дверей. Та-дам! Я вже можу загрузити туди свої каструлі, тарілки, все, що мені тут, дивіться, на столі лежить. Ото там у мене, бачите? Ото так все виглядає. Оцю плитку теж я перенесу. Це моя плитка, де я готую. Перенесу, поставлю теж її на нормальну столешницю. Так, круто. Взагалі є місце тепер, щоб собі щось нормально порізати, там, приготувати, салат зробити, там, ну, не знаю, все що завгодно. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую за ваші лайки, коментарі. Не забувайте підписуватись і постараюсь для вас робити більш цікавий контент і буду регулярно викладати відео. До нових зустрічей. Пока.